Сьогодні показуємо вам ідеальний інструмент для садоводів. Це акумуляторна повітродувка бренду PROFI-TEC, моделька PLB 5020BL. Це чудове рішення для тих, хто цінує чистоту та порядок без зайвих зусиль. Вона є досить легкою, що робить її зручною у працюванні однією рукою, і до того ж вона видає потужний повітряний потік. Є 6 режимів швидкості потоку повітря. Найкомфортніший ви обираєте самостійно. Від делікатного прибирання пилу до швидкого здування листя. Допоможе навести лад на вашому подвір'ї, саду чи навіть гаражі. Зручно прибирати листя, тирсу, пил або навіть сміття у важкодоступних місцях. Є дві комплектації даної повітродувки з акумулятором та зарядним пристроєм і без, де ви отримуєте просто повітродувку і сопло до неї. Якщо ми беремо комплектацію з акумулятором, ви отримуєте 20-вольтовий 4-амперний акумулятор, моделька акумулятора PT2040MP і зарядний пристрій BC20V. Він не швидкісний, всього лиш на 1,5 ампера, але це все одно досталь, щоб зарядити цей акумулятор і працювати із комфортом. Замовити ви її можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю.